Всім привіт! Сьогодні будемо знімати стартер з марки BMW. Не знаю точний рік автомобіля, не знаю мотор, тут, мені здається, 2.0. Так, з чого би почати? Дуже важко зняти стартер. Я зняв вчора защиту вечором. Хотів позвонити до друга, щоб знімав стартер, але тут не сказав, що його тяжко зняти. Просто не дуже маю часу, коли знімати. Так, один болтик я відкрутив, гаєчку на 10, а далі що робити потрібно, ну не знаю, ну дуже тяжко. Я зараз залізу під машину і покажу, що, ну, наскільки важко тут зняти стартер. Не знаю, як туди добратися. Мені дуже важко один болтик відкрутити, це силовий провод, який йде від акумулятора. Якщо я його відкрутю, то я стартер точно відкрутю. Якщо я не відкрутю, прийдеться щось думати. Так, і тут ще плюс теплообмінник, який дуже мішає. Бачите, він прямо знаходиться тут за фільтром цим масляним. Ну, не знаю, ну просто капець. Не знаю, як туди долізти. Ну, мені потрібен один болт відкрутити. Я не знаю вам, як показати. Щоб я лише нічого тут не повредив. Вот болт, бачите? Оцей болтик саме головне, щоб я зняв. І я дивлюся, що я відси його должен відкрутити. Хоча неудобно, дуже неудобно тут, бачите, колінця ці пластикові, вони люблять лопати. Не знаю. Я, знаєте, що би зробив? Відкрутив оцей колінчик, болтик тут на 10. І бачите, це можна буде відсунути чуть у бік. Я думаю, що вийде. Бачите, тут о, болтик. От, на 10. Відкрутимо це колінце, цей шланг підоймемо і попробуємо відкрутити силовий провід. Так, ну от, удалося мені відкрутити болтик. От який йде на клемі 30, от від акумулятора, якщо я вам зближу, от він. Бачите, сюди посилюєте ключ на 13 і відкручуєте. Тепер я можу сміло йти під долину. Відти буде удобно, мені головне, щоб я відкрутив цю клему. Так, от самий стартер з-під долини машини. То тут буде болт, отут на коробці, бачите? Один болт і ззаду буде другий. Що важко зняти, оце, бачите, оту клему, відси взагалі нереально її зняти, лише тільки відти. Попробую, не буду показувати далі процес зняття стартера. Я думаю, що вийде все. І, звісно, приходиться вам відкрутити всю защиту нижню. Також тут ці кришки желізні. І попробуємо його зараз дотягати. Так, ну що, зняв я стартер. Дуже важко знімати. Позвонив до друга, він приїхав, поміг мені. Тому що я робив і ключ спеціальний, і так далі. Зараз покажу, як його справді таки реально зняти і швидко. Так, це стартер від спринтера.
Тут буде заміна щіток. Так, що в цьому стартеру? Чому я його сняв? Бачите, щітки вже були тут почти. Ну, якийсь год би ще побігали, якщо чесно. Бачите, тут ще міліметра 2,5, навіть 3. Могло би ще хватити. А от тут, бачите, проблема у цім бендіксу. Стартер сам буксує. Бачите, тут є якби обгонна муфта. Бачите, воно в один бік легко йде, а в другий воно, бачите, під від руки не проскакує, а під нагрузкою проскакує. І також оця планетарка, от самий цей червачок, він дуже, чесно, сильно зношений. Особливо тут. В общем, цей стартер піде на реставрацію. Я замовив, воно не підходить це. І я знайшов хороший стартер беушний, перебрав його, перемастив. Як ці запчасті надоїли, от що заказуєш, то підходить, то не підходить. Взагалі, бачите, цей бендікс трошки більший. Але я його сточу на станкове, і це штопорне кольцо опустю в долину, і воно все буде робити. Ну, бачите, оцей код деталі не підходить на цей стартер, кому буде треба. От, бачите, тут 201107. А тут, бачите, код 240107. Ну, щось у них не сходиться. Ну, йдемо під машину, покажу, як там мучиться треба, щоб поставити стартер все-таки. Ну, важко дуже, чесно. Так, от я виточив от такий ключ. Бачите? Маленький. Щось в мене камера останнє время це барахлиться. Ну, цим реально закрутити, але самий лучший варіант це прийшов до мене друг хороший і підсказав, бачите, удлинители три штуки. І туди на болт через. Ну, тут темно, ну я все-таки присвітю вам. Бачите, через хрестовини одну, другу. І бачите, три штуки удлинителів. Один, два і три. І так за коробку просилюємо. Вроде би Е49. Зараз ми подивимося, яка точно тут головка. Ні, тут Е12. Щоб знали, ну, цим набагато скоріше і проще. Ну, це ще півбіди. Саме важче, що зробити, це накинути оту клему. Бачите, клему 30, там 2. Ну, просто будете бачити, ну, мучення, це ще більш-менш. Ну то, той болт мене саме цікаве. Стартер перевірений. От, бачите, по номеру заказав такий самий. Відчухав його, ну, в ідеалі, повезло. Даже щётки більші 60%. Ну, стартер по акції попався.
Недорого, плюс-мінус 40 доларів. Це не є дорого за такий стартер. Все, я складаю, не буду показувати, як я це все скручую. Ну, важко, бо то, що тут двома руками, одною не буду знімати, тут треба двома руками. Закрутю, защиту ми не будемо класти і попробуємо будемо заводити. Так, ну що, все склав, вже пізня година ночі. Ну, багато защити там, багато що знімати і попробуємо. Чесно, не перевіряв, дуже велику ошибку зробив. Ну, стартер, слава Богу, не було проблем після моїх рук, але не знаю, все возможно, як не як це беушка. Головне, щоб утягувач. Ну, я бачу, що по состоянню щіток, то стартер у нас хороший. Так, пробуємо, вставляємо ключ. Так. Вот, уставили. Так, ця машина, ну, наскільки я знаю, кнопка Soft Start, то вона без сцеплення не робить. Це точно. Так, пробуємо нажати сцеплення. Нажимаємо один раз кнопку. Дивіться, машина завелася. То, що надо. Так, глушим. Опять нажимаю кнопку. Так, є. Глушим. Ще раз. Я завжди роблю 5 разів, а після п'ятого разу я вже машину можу спокійно віддавати. Ну, ще один раз. Все, трошки най поробить. Підзарядиться акумулятор. Ну, що я скажу, дуже важко знімати стартер тут. Ну, дуже, чесно, дуже багато часу пішло. Мені здається, що я на бусиках то 3, ну, 4 буса точно би міг зняти стартер. Дякувати другу, що підійшов, показав, бо я щось там точив. Все-таки через довгу головку. Ну, ті болти ще мало важно. От ту клемку 30. Хто буде знімати, скажіть мені, як ви получалося, чи ви знімали патрубки там з колінця. Бо я не хотів завоздушити систему, щоб зараз знімати патрубок, а потім щось рвати, неохота просто. На такий стартер для хазяїна буде гарантія. Думаю, що проблем не буде. Стартер перемащений повністю. І стартер попався, ще хазяїн доволі повезло. Щітки почти 60%. Це 4-5 років. Спокійно, це оригінальні щітки, вони довго бігають. Все, всім дякую за увагу. Такий невеликий ремонт. Ну, затягнувся трохи, але нічого. Гаражів ще є, я працюю і на дворі. Ну, тут лише одна яма.